Чи вірите ви в гороскопи?
Ні.
Чому?
Бо вони не справджуються.
А чи вірите ви в гороскопи?
So-so. 50 на 50.
А хто ви по гороскопу?
Овен. Чув, що вдень тобі повезе, бувало таке, то це збувалось.
Ну так, сміюсь над ними.
Тобто да чи ні?
Ну, частково.
Ага, а хто ви по гороскопу?
Козиріг.
Я понял. Чи можете пригадати таку ситуацію, коли гороскопи справдився?
Ну, на даний час ні, але під настрій, коли ти сам собі, скажімо так, думаєш про те, що дійсно так було, то воно і справджується. Треба вірити в все.
Частично, скажімо так.
А це я.
Ну, бува, що вірю, а бува не вірю.
А ви хто по гороскопу?
Рак. Навряд чи, мабуть. Я таке не пригадаю. Давно це було.
А чи вірите ви в гороскопи?
Да. Вірю.
А хто ви?
<laughs> Я тілець.
По гороскопу. Я поняв. А чи можете пригадати таку ситуацію, коли гороскоп справдився?
Да, можу. Буквально недавно були проблеми на роботі, які мені предсказав гороскоп. <laughs> Да. Прям потім пішло все поетапно по цьому гороскопу. Це, мабуть, був квітень місяць, да, це був квітень.
Зрозумів. А якби ви не читали гороскоп, чи ці проблеми були б? Як ви гадаєте?
Я вірю в долю, і я вважаю, що є такі моменти, які ми не можемо обійти. Я думаю, що були б.
Вірю. Скорпіон. Ні, ситуацію саму не можу пригадати. А взагалі буває таке. Ну, я не скажу, що це 100%. Ну, якась частина. Да.
А якби ви не вірили в гороскопи, чи думаєте ви, що ситуація була та ж сама?
Не знаю. Я навіть не знаю, як відповісти. Бо тому що з гороскопами зв'язано вже дуже давно, з дитинства ще. Ну, я думаю, ситуація була б та ж сама.
Просто ви так.
<laughs> Ну, просто ми це вже знаємо і там звіряємось іноді.
Ну, це через гороскоп.
Іноді віримо, іноді ні.
А чи вірите ви в гороскопи?
Частково, да, збуваються, по собі бачу, і ну, є таке, збіги є.
А ви хто по гороскопу?
Козиріг.
Чи можете пригадати таку ситуацію, коли гороскоп справдився?
От буквально вчора.
По кар'єрній сходинці в мене був тиждень, я навіть не сподівалася, що це щось буде реально, але вчора так сталося.
Перед цим це ви гороскоп.
Дивилася, да, що у вас будуть на цій неділі такі-то зміни в кращу сторону, фінансову, по кар'єрній сходинці. І вчора <laughs> буквально все це сталося.
А як ви гадаєте, якби ви не прочитали це у гороскопі, це б справдилося чи ні?
Так. Я думаю, так.
Навіть якщо б ви не вірили.
Да. Але й по своїй характеристиці людини, який жінка гороскоп, Козиріг, також є багато таких випадків, що збігаються з моїм характером.